Всім привіт! Дуже радий вас знову бачити на своєму каналі Tarot Vorojba. Як на своєму, на нашому каналі. А, ну що ж, по традиції у нас сьогодні понеділок, ранок. І а, давайте подивимося з вами, що нас чекає на цьому тижні, що Україну чекає на цьому тижні, які будуть основні тенденції та події. А, добре, поки заварюєте собі чай чи каву, чи діставайте холодний квас з холодильнику. Сьогодні, кажуть, буде, буде жарко, геть дуже. Дуже жарко буде. Що поробиш? Ой, липень. Добре, я зараз буду настраюватися на колоду і е, будемо з вами починати. Покажіть мені основні події в Україні з восьмого по чотирнадцяте липня дві тисячі двадцять четвертого року. Покажіть мені основні події липня з восьмого по чотирнадцяте липня дві тисячі двадцять четвертого року. Покажіть мені основні події тижня з восьмого по чотирнадцяте липня дві тисячі двадцять четвертого року для України. Покажіть мені основні події тижня з восьмого по чотирнадцяте липня дві тисячі двадцять четвертого року. Покажіть мені основні події тижня для України з восьмого по чотирнадцяте липня дві тисячі двадцять четвертого року. Ну що ж, починаємо. Так, дорогенькі мої, ну що ж, я трохи покумекав, тут хвилин десять посидів, порозглядав карти е- і розклад взагалі, так, його загальну картину. Ну, давайте почнемо е- з самого, ну, самого початку.
Дивіться, вже на днях буде відомо про якусь, як любить казати Зеленський, потужну допомогу від партнерів. А, я так розумію, по картам вісімка мечів, це у нас стихія повітря. Можливо, у нас вже з'являться перші еф шістнадцять чи, чи щось таке, що е, ну, добре літає по повітрю, можливо, якісь нові дрони чи літаки. Хоча я думаю, що по цим картам це, скоріш за все, літаки. Так, вони можуть бути десь е, в не досить доброму стані, е, не зовсім нові, не всі справні, але якось, ну, щось, щось, щось повинно доїхати з цього до нас. І це дуже добре. Так. А, далі. Йдемо далі. Тут у нас, чесно вам скажу, ці карти у мене викликали, саме оця трійця, в мене викликала досить так, таке відчуття м- якоїсь збентеженості, я вам чесно скажу. Чому? Тому що це е, духовна особа, так, яка, ну, тяжко, тяжко може захворіти чи навіть відійти у е, інший світ. А, але це також може бути, але це також можуть бути і вимоги е, про заборону Московського патріархату. Але знаєте чому, чому мене бентежать ці карти? Тому що тут у нас не випав ієрофант, тут у нас випав маг. Тобто це е, одна людина, е, ну, щось от з представниками церкви буде. Можливо, це тяжка хвороба, стане відомо про тяжку хворобу е, патріарха на спокій Філарета. Можливо, і такий варіант. Чи навіть його е, кончина, можливо. Десь, може, не на цьому тижні, а може трішки пізніше. Ну, тобто, і він це відчуває, ця людина це відчуває, що вже ось, ось-ось щось погане з ним трапиться, розумієте? Ну, ось такі от справи. Так, йдемо далі. Зараз я складу. Так.
Далі, що ще на цьому тижні може трапитися? Дивіться, а, питав я про Україну, але нам тут випала Росія. Тобто для Росії можуть бути якісь негативні наслідки, назвемо це так. Назву це так, щоб було а, культурно, так? Е, всередині самої, самої е, Росії. Причому це з якоюсь е, немаленькою кількістю людей. Щось, щось погане. І ще якась правда може вскритися. І ця подія якось може вплинути на, на ход війни. Розумієте? Тобто е, вони будуть все більше і більше е, казати про переговори, про мирне врегулювання і так далі, і так далі. Тому що е, справ, справи у них, чесно я вам скажу, кепські. І це, і про це стане відомо. В тому числі і в економічному, це великі втрати і людських ресурсів, взагалі ресурсів як, таки, як, як такових, що може призвести до, до значного невдоволення всередині самої Росії. А влада Росії дуже, дуже боїться, розумієте? Дуже боїться цього, насправді. Хоча вони е, кажуть, що там е, у Путіна там що там, рейтинг вісімдесят відсотків. Ну, у, у Чаушеску теж був рейтинг більше вісімдесят відсотків. Що сталося з Чаушеску, всі знають. Е, так, йдемо далі. Тут ці карти мене теж трошки, е, трошки, скажімо так, збентежили. Чому? Е, по-перше, нам можуть передати якусь недостовірну інформацію, що, що при, ну, розвідка, е, так, закордонна, якусь недостовірну інформацію, що може призвести до е, невдалого планування, так, контрнаступальних наших дій. Е, тобто такий варіант теж можливий. Е, також, також по цим картам можуть вестися, вже почати, почати вестися е, таємні перемовини з Росією, але е, оцей їх вимоги, спочатку це просто це якась, ну, психіатрія, розумієте? Ну, ну реально, це психіатрія. І е, потрібно буде передивлятися. Тобто наші будуть наполягати, щоб е, їх е, вимоги якісь були більш реалістичні, тому що відмовляються е, наші від переговорів взагалі, і е, Росія залишиться сам на сам взагалі з, е, з тими всіми проблемами, які в неї є.
Тобто, скажімо так, щоб е, вимоги були більш, більш реальними. Тому що зараз вони просто це, ну, це не, не, нереально. Так, ще у нас що? Тут, е, на жаль, на жаль, будуть якісь погані звістки з фронту, причому і погані, і хороші будуть. І хороші звістки з фронту, ну, як це у нас дуже часто буває, і погані. Погані в чому? Що, ем, чи можливо це не фронт, чи можливо це буде обговорюватися в інформаційному просторі, що через е, перевищення повноважень одного з військових керівників ми втратили значну кількість людей і обороноздатність, і значна кількість людей потрапила в полон. Ось так от може бути. І люди можуть потрапити в полон, чи люди можуть потрапити в полон, може бути котел, оточення і так далі по цим картам. Те, що нашим військовим, нашим хлопцям потрібно бути дуже обережними. Дуже обережними. Так, далі. Так, і про хороші новини з фронту я вам казав, вони обов'язково будуть. Хороші, це, це саме хороші новини з фронту. Вони обов'язково будуть, будуть на цьому тижні. Ви почуєте все і побачите. Так, і, е, і ця подія. Е, що я можу сказати? Будуть якісь новини про українську якусь нову розробку, яка вже, ем, розробка якої вже доходить до кінця. Це саме розробка з В П К. Е, і ну, це буде щось, щось таке. <laughs> Знову ж таки, використаю фірму, фірмове слово Зеленського, це буде щось таке потужне. А також, також можуть бути обстріли і будуть, е, також про це знає і Росія, про розробку цієї зброї. Можуть бути обстріли е, по об'єктам В П К, і навіть можуть бути обстріли в тих містах, де їх ще ніколи не було. Розумієте? Так що будьте теж дуже уважними і на цьому тижні не нехтуйте сигналами повітряної тривоги. Так. Ага, і на дні у нас. Зараз вам покажу. Та йо-моє, що ж. І на дні у нас е, король кубків. Це у мене Путін. От одразу вам кажу. Правосуддя. Що там? Правосуддя. О, п'ятірка мечів. І жриця. Ну, е, ага. Ну, хай чекає подаруночки від наших спецслужб. <laughs> Буде йому дуже і дуже весело. А, так, давайте, знаєте що? Я ще хочу подивитися.
Я не знаю, може подивитися, давайте подивимося патріарха Філарета. Який для нього буде цей тиждень? Так, просто дуже коротко. Експрес, експрес такий, такий експрес. Прямо от на три карти. Зараз. Угу. Зараз, так. Покажіть мені патріарх, патріарха Філарета. Ні, на п'яти картах. Який для нього буде тиждень з восьмого по чотирнадцяте липня дві тисячі двадцять четвертого року. Покажіть мені патріарха Філарета. Михайла Антоновича Денисенка, покажіть мені. Михайла Антоновича Денисенко, монашеский Філарет. Покажіть мені, як для нього пройде цей тиждень з восьмого липня по чотирнадцяте липня. Покажіть мені. Так, Михайло Антонович Денисенко. Так, це він випав. Ага. Він старий. Ну, понятно, що він старий. У нього вже, на жаль, прогресує деменція. Прогресує деменція у нього. Зараз ще таки на пару карт. Ну, звичайно, людині скільки, господі, скільки йому? дев'яносто п'ять років. Боже, це ж надо. дев'яносто п'ять років. Угу. Зараз ще докину. А, ну, е, скажімо так, по цим картам може бути таки, таки так, е, що він буде в якомусь стані, такому навіть близькому до смерті.
Це наш е, почесний патріарх Православної Української, е, Православної церкви України. Так, дуже погано зі здоров'ям, і в нього навіть ем, помутнення, помутнення розуму. Але людина з дуже сильною інтуїцією, з дуже сильною. У нього е, реально є, е, скажімо так, ну, здібності, е, здібності, скажімо так, магічні, тому він, напевно, і випав магом. Е, тому що, так, у нього, у нього дуже великі магічні здібності також, у патріарха Філарета. Так, добре. Добре. Ну, я буду мати надію, що це не збудеться, хоча людині дев'яносто п'ять років, але, але, але. Тому що мене дуже смутив там маг, розумієте, я трохи не розумів, це про У П Ц М П чи це про, про когось з духовних так, осіб в нашій країні. Чи це про когось з духовних осіб. Добре, я вам дуже дякую за увагу. Гарного вам дня, гарного вам тижня. Бажаю вам наснаги, сил. Запам'ятайте, як ви почнете понеділок, так у вас і пройде взагалі <laughs> весь тиждень. Так що бажаю вам міцного здоров'я, гарного настрою, сил через край. Також, також підписуйтеся на канал, ставте дзвіночок, вподобайку та пишіть ваші коментарі, це дуже важливо. Дякую вам, до зустрічі на нових відео на каналі Таро Ворожба. Па-па!